Сформувала вам трішки такі набори на завершення, тому що ми закінчили з вами з напоями, і тепер е, хочу, щоб ви теж мали для себе якусь певну уяву. Програма «Відмінне самопочуття» для наших батьків. Е, любий із гелей алоє можна комбінувати з детоксом. Так само лімфодрен. І комбінація із діуром, тому що, знову ж таки, в залежності від стану, від захворюваності, ви можете комбінувати, повторювати курси, наприклад, алоє на постійній основі, але спочатку почали з детокса, додали лімфодрен, потім змінили на діур, і все це разом ідеально би було з колагеном Барбарис. От ідеально. Якщо е, ваші батьки мають таку можливість, або ви маєте можливість їм забезпечувати такий комплекс, то це ви просто бетмени, і це дуже буде круто. Програма «Інтенсивне зниження ваги» із цих продуктів можна, знову ж таки, комбінувати гель алоє любий із детокс лімфодрен. Любий гель алоє з програмою Рідуцель і одним і іншим засобом. І також в поєднанні з колагеном. Ще вам дам таку інформацію, тому що ми дали запит по таким питанням, на які ми не маємо відповіді стосовно цих напоїв, що як чому може протидіяти, чи як краще не приймати, або чи є якісь там протипоказання при таких-таких змінах. Відправили виробнику запит із великою кількістю запитань. Я стежила за вами у всіх чатах, що ви пишете, і які запитання задавали, збирала їх всіх і також відправила до виробника. Очікуємо відповіді, як тільки вона з'явиться, зробимо вам такою окремою пам'яткою від виробника певні рекомендації. Тому не стоїмо на місці, щось самі розбираємось, а щось іще те, на що не маємо відповідей, даємо запитання. Ну і програма «Прекрасний зовнішній вигляд», однозначно колаген, рекомендую щиро з цих продуктів, і всі три алої можете пити на постійній основі для того, щоб допомагати своєму організму краще себе почувати і знижувати рівень апетиту, тому що коли насичується організм правильними і той код клітини має правильний набір, то у вас і немає бажання щось додавати своєму організму, ви себе будете комфортно почувати.